У Шепарівцях знищують ліс. На думку місцевих мешканців, у селі йде незаконна вирубка дерев. Влада відреагувала на звернення разом із керівництвом району та представниками Держлісгоспу. У Шепарівцівському лісі побував Богдан Малецький.
Громадські діячі звернулися до керівництва району з проханням зупинити вирубку лісу у Шепарівцях. Любомир Глушков та Богдан Болюк одразу ж вирішили провести у лісі виїзну нараду. Запросили також керівництво села, представників Держлісгоспу, фахівців та пресу. Разом оглянули місця рубки. Директор Держлісгоспу Василь Сенітович зазначив, що вирубують лише старі дерева та ті, які стали трухлявими.
Рубка здійснена у нормах законодавства. Це є на то все підстави задокументовані, але якщо взяти з сторони навіть людськості, то дерева є вже перестиглі, і ті дерева, які вже є небезпечні, ми мусили забрати, бо так як ходять і люди в лісі, все воно буває. Вік насадження цих дерев десь є приблизно по таксаційному 250 років. Деревина вже є перестигла, вона вже втратила свої фізичні якості, трухлявість, і зато рубається постепенно, забирається деревина.
Керівники Коломийщини лише оглянули площу, де відбуваються планові вирубки. Вони ще й перевірили придорожну лісосмугу в Шепарівцях. Сміття не знайшли. Також побували і в розсаднику та в зоні відпочинку біля магазину «Лісовичок». Любомир Глушков закликав лісників тісніше працювати із громадами сіл та громадськими організаціями.
Протягом останнього півроку ми ведемо розмову про те, щоб порядкувати наші ліси, прибрати їх і вжити всіх заходів для того, щоб не допускати незаконну вирубку лісу. Сьогодні ми відвідали у нас у Шепарівцях цей ліс, оглянули взагалі, яка складається ситуація за участю керівників, подивилися щодо того, як виконуються заходи по ліквідації стихійних сміттєзвалищ і відносно того, як впорядкувати взагалі наш ліс, щоб сюди було приємно приходити. Ну, по стихійним сміттєзвалищам я бачу, що робота проводиться. Звичайно, що вона повинна бути постійна. Відносно інших питань, то те, що ми сьогодні тут побачили, воно, в принципі, є ряд запитань до керівництва, але я думаю, що ми все, що буде виникати по ходу, будемо вживати заходів, щоб все впорядкувати.
Надалі влада планує здійснити виїзди в інші лісництва – Держлісгоспу та Агролісгоспу. Перевірять не лише вирубки, але й чистоту лісів. Шепарівців Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».